Два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Дивіться, яке.
Тебе що, тренування?
<laughs> Та капець, важке.
Щас, подожди.
Розкажи тут, Галю, я потримаю, розкажи про цей виріб.
Булава з гетьманами України. Виготовлена вона з металу, в посрібленні, в позолоті. Гетьмани також покриті позолотою, посрібленням, ювелірними емалями. В такому рамі масивній, під склом.
Так, круто виглядає. Ви представляєте, в кабінеті в когось буде таке висіти, там хто зайде, вони, хотів таке слово сказати, що вони ляшки собі там. Це.
Не треба таке слово казати.
Сайт ексклюзив, у нас подарки, від яких реально люди в шоці. Просто подивіться на цей витвір мистецтва. Це взагалі, це шок, це нонсенс. Це, ну, як побачать, все, всі гроші вам віддадуть.
Хто?
Хто? Сайт ексклюзив.ком, замовляйте такі подарунки, швидко доставимо.